Всім привіт, друзі! Сьогодні місто Хмельницький знову атакували шахеди. Чотири з них долетіли до цілей з двадцяти одного. Слава Богу, працюють наші хлопці, працює П П О. Скажу вам чесно, друзяки, в Хмельницькому робилось жахіття приблизно десь з трьох ночі до семи ранку. Лунала повітряна тривога, лунали вибухи постійно. Люди, мирне населення, всі перелякані. Пів міста вибито вікна, ну, взагалі пошкоджена інфраструктура. Ці уроди, друзі, знову доказують, як вони тероризують мирне населення, тероризують весь світ, тероризують Україну, друзі. Я підібрав підборочку відео з цього випадку. Просто хочу, щоб ви всі бачили, всі знали. Хоча це відео є і в телеграмах, і кругом зараз. Це не проблема подивитись. Подивитись, друзі. Це просто виродки, я вам серйозно кажу. Просто уроди. Друзі, бережіть себе, бережіть своє життя і слава Україні! Всім пока. Ще раз привіт, друзі. Вже четверта година, як ми бачимо, до сих пір йде дим. Друзі, бережіть себе. Всім щасти, слава Україні!
Пиздец, як там пиздує, конечно.
Пиздец, блядь. Лера снимает на видео.
Пиздец.
Все, Миш, давай. Хорошо.
Блять. Бачиш, роз- типу, щось падає ніби.